Президент України Володимир Зеленський. Я Савченко Надія. Я тут не для того, щоб стати президентом, лізти в парламент чи в уряд. Я тут для того, щоб захистити українську землю. Всі акаунти, які пишуть зараз проти ринку землі, блокуються кіберполіцією. Ти не можеш про це не знати. Людей, які їдуть на акцію, починає арештовувати поліція прямо в Києві. Я думаю, і про це добре відомо президенту України. Я сьогодні зареєструвала петицію на сайті електронних петицій до президента України, в якому виклала вимоги про те, що, перше, президент України повинен заветувати всі закони, які стосуються ринку землі, і виконати наступну почерговість дій. Дія перша – перепис населення України. Дія друга – інвентаризація всіх земель України. Дія третя – відкрити всі земельні геокадастри України і дати людям 2 роки на те, щоб всі українці, які ще не оформили свій земельний пай за Конституцією і згідно закону України, мали можливість це зробити впродовж 2 років. Потім референдум по продажу землі, по питанню продажу землі. І тільки потім створення, розробка створення і прийняття закону по земельному банку, по державному банку землі, а не по ринку землі і продажу землі. Якщо ви не хочете почути свій народ, пане президенте, народ вам напише електронну петицію. Якщо вам ліньки вийти на холодну вулицю, можливо, вам більш зручно сидіти в комфортному залі і дивитися в інтернет, тоді загляньте на сайт електронної петиції. Можете її підписати так само. Це зупинить закон про крадіжку землі, а вас врятує ваш же народ від того, що може з вами статися, коли ви продасте цю землю. Якщо ви не бажаєте почути нас так, тоді акції сьогоднішнього дня, які були заявлені як акція діалогу з президентом впродовж 3 днів, і президента ми не дочекались на діалог, і від нього так само ми не дочекались нікого. Надалі акції будуть носити спонтанний характер і непередбачуваний характер. І я закликаю всіх українців, які розуміють важливість і цінність питання землі, вигадати флешмоби в стилі Зе-команди і «Слуг народу», вигадати акції фермерів, перекривати вулиці й траси, засипати українською землею, родючим українським ґрунтом Кабмін, Верховну Раду і адміністрацію президента, Офіс президента України. Може, тоді до них дойде, що не потрібно українцям робити могилу на своїй же землі. Ви знаєте, зараз у вас багато проблем. Уряд, депутати і президент, які не встигли прийти на великих широких обіцянках і надіях українського народу, за півроку встигли українцям створити багато проблем. І тепер багато проблем у вас. Бунтують шахтарі, стоять в Києві вже третій тиждень, ви їх не чуєте і не бачите. 1 300 000 заборгованість по шахтарських зарплатах, і президент, ви їх ще не погасили, те, що Офіс президента вже написав.
Стоять люди під банком, Нацбанком України, вимагають посадки Гонтарєва і туди же Смолія, туди же Порошенка, всіх тих, хто обікрав Україну. Ви цього не зробили. Весна йде, саджати, восени будуть в'язниці повні. То кого ви збираєтесь закидати в ці в'язниці? Знову Савченка? Чи тих, хто їде на акцію проти землі? Кого ви ще туди закинете? Свій народ? Ви обіцяли послати в дупу Міжнародний валютний фонд, як Голобородько. Але як Зеленський, ви збираєтеся лизати дупу Міжнародному валютному фонду, а я не збираюся. Викинути Сороса з країни, Томаша Фіалу геть з України, геть соросівський уряд. Врешті-решт, зрозумійте, держава в нас одна. І ми складаємо цю державу. Ми, нас більшість, ми народ. Я народ, і це моя земля. Я народ і ні продажу землі. Президент, ви не реагуєте на українців. Ви не реагуєте, ви блокуєте. Ви заблокували собі інтернет, а тепер створюєте закон про цензуру, де будете блокувати інтернет українцям, де будете блокувати нас в соцмережах, будете намагатися взломувати телеграми і блокувати нас там. Де б ви нас не блокували, ми жива кров своєї України, ми прорвемося. Повірте, крайній день акції, коли я намагаюся вас почути, а я і є одиниця з українського народу. Коли український народ намагається вас почути, завтра тут перша, друга, третя година. Якщо не буде представників від вашого офісу, якщо ніхто не почує український народ, якщо вважаєте, що ви маєте право або можете чути тільки чисельні акції, то повірте, ми будемо і вам робити чисельними. Зараз ви прийшли на акцію діалогу. Зараз у вас гудять стіни тільки від самого голосу цього українського народу. Ви далі ховаєтеся за мурами. Дуже гарний приклад. Привіт Порошенку, Януковичу і всім туди же. Завтра крайня акція. Я сподіваюся, що ви нас почуєте. Я сподіваюся, що петицію, яку я зареєструвала на сайті, ви не заблокуєте, як попередні петиції, які стосувалися ринку землі. А я перевірила, ви на сайті блокуєте уже не першу петицію, яка стосується ринку землі. Врешті-решт, почуйте свій народ. Після того, якщо завтра не буде від вас відповіді, ми будемо попереджувати вас про інші акції. Повірте, мирні. Майдан – це всього лише місце для зібрання українського народу. Це майданчик, площа, площадка. А от віче, бунт, повстання, стачка, забастовка, Коліївщина – оце вже дія. Поки що ми виходимо просто на місце зустрічі. І це Майдани. І цей Майдан зараз перед вашими вікнами. До завтра, до зустрічі, пане президенте.